На жаль, гинуть невинні люди під час війни. Чому?
Я трошки піду кругами і скажу, це дуже важке питання, дуже важке. Я не знаю, чи ви знаєте статистику, що в Україні щороку на автомобільних дорогах гине від трьох до п'яти тисяч людей і біля ста тисяч стає каліками. За час анти, а, а, пандемії ковіда дев'ятнадцять в Україні загинуло, померло верніше, сто десять тисяч людей від ковіда. Е, і в Христа запитали це питання. От подібне питання задали Христу. Христу. А от ті люди, які померли від е, рук е, Пилата, що написано, жертви їх змішав з їхньою кров'ю, вони були грішніші чи святіші? Христос сказав, якщо не покаєтесь, так же загинете. Тобто, що мається на увазі? Христос сказав, що смерть може настати для будь-якого з нас, для мене, для будь-якого з нас в будь-яку мить. Ми це не знаємо. Це може бути не тільки ракета, не тільки обстріл, це може бути звичайна автомобільна аварія, це може бути серцевий напад, це може бути ще щось. І тому написано, Христос сказав, будьте готові кожен день, всякий час. От. І е, е, апостол Павло чи автор, він прямо говорить, що у нас є один день, який називається сьогодні. Тому чому гинуть невинні люди? Вони гинули завжди і будуть гинути. І ніхто ж не виступає проти автомобілів, правда? Я щось ні одної демонстрації не бачив, геть автомобілі з наших доріг. От. Я не бачив таких е, е, демонстрацій. Тому, тому і прийшов Христос на цю землю, щоб дати нам шанс. Тому що кожна людина помре. Розумієте, ми будемо в вічності. Вічність, як казав один богослов, що якщо горобець буде літати на місяць і назад мільйон років, то це тільки початок вічності. <laughs> Це тільки початок вічності. Тому якщо хтось проживе один рік, хтось десять, хтось двадцять, хтось тридцять, хтось сімдесят, хтось дев'яносто там, чи сто, дай Бог здоров'я кожному. Ну порівняно з вічністю це нічого. І нам треба не, не забувати про друге найважливіше, а де ми вічність проведемо. Знаєте, давайте скажемо так, а що краще? Прожити дев'яносто років тут і попасти в пекло, чи прожити тридцять років і попасти до Бога в Його Новий Єрусалим, в рай?
Так що смерть – це наслідок гріха. Вона була, є і буде. Скільки дітей вмирають в Африці? Раніше вмирало з десяти дітей, поки не знайшли антибіотики, сім. Сім з десяти помирало. В чому винні ці діти? Це гріх, це наслідок гріховної природи. Тому що князь цього світу, диявол, все придумає для того, щоб нищити людей. Бог тут не при чому. І тому Бог дав шанс другий нам повірити в Христа, покаятися, старатися жити по Слову Божому. І коли прийде наш час, бути в вічності з Богом. Ось чому ми спішимо проповідати Євангеліє. Наш Д Н К, наша Д Н К, наш дух нашої церкви. Проповідуй, де можеш і не можеш. Неси Євангеліє людям, бо ти не знаєш, ця людина завтра проснеться чи не проснеться. Від чого це вже не так важливо. Проповідуй Євангеліє, несіть людям вічність. Розказуйте, що у нас є надія. Оцей, оце життя на землі – це тако раз і все, і немає його. Плюс-мінус тридцять років нічого не значить. Для Бога один день, як тисяча років. Ось що значить. Тому для мене важливо, де людина проведе вічність. Оце цінність, оце важливість. Звичайно, я співчуваю всім, хто переніс трагедію. Я співчуваю всім, хто страждає, страждав. Як я зазначив, уже мій батько сидів, був до розстрілу три рази призначений. Мої діди, дядьки, батьки сиділи разом п'ятдесят років. Я запитав батька, а де Бог? Чому ти сидів? Я був, не був пастором ще. Я був, так сказати, таким героєм. Кажу, а де, а де Бог? Чому ви попали всі в тюрму і весь наш рід сидів в тюрмі? І Бог мені каже, а ти в тюрму хочеш? Я говорю, ні. Він говорить, тому я там був, щоб принести туди Євангеліє. А ти принось там, де ти є.
Це вам батько сказав.
Це батько мені сказав. Ти туди не піш... не, не хотів і не підеш. Ти не зміг би там бути. А я зміг, і ми там проповідували Євангеліє. Це моє служіння, це моя місія. І повірте мені, він різав колоди по поясу в воді в Архангельську. Чому вони так страждали? І вони ж нічого не зробили. Це все навсього за віру. Але він сказав, це моя місія, це моє місіонерство було там. Я там служив, я проповідав Євангеліє, хоч мені було дуже важко. А ти несе своє служіння, яке тобі Бог доручив. Тому я всім наголошую, несіть Євангеліє, де б ви не були. Несіть, поки людина жива.
Біблія прямо говорить: спасай обречених на смерть. Обречені на смерть всі. І я, і ви, всі ми не знаємо, коли ми проснемось. Але я дуже співчуваю всім, хто страждають, всім, хто переживають тягарі, труднощі. Е, молюсь, плачу, переживаю і благословляю, що Бог вивів е, з цих переживань і ці страждання закінчились. Написано, якби Бог не скоротив ці дні раді вибраних. Я молюсь цією молитвою, раді вибраних скороти ці дні Господь страждання. Я вірю, що Бог чує цю молитву.